Казав, що цього робити не буду, але не можу. Да простять мене все порохово-пороти. Я вибачаюсь. А, а все закінчилось, уже типа предвиборча кампанія пошла, или що? Или як це понимать там? Я от тільки попав просто на ці новості, що там, там трибуни блокують, ніяких міністрів не знімають, тому що хтось блокує трибуни.
Петро Олексійович, тобто я правильно розумію, що ви будете блокувати, так? Ви, ви не дасте можливість сьогодні звільнити двох міністрів, правильно? Шановні колеги.
Хотя их в коррупции обвиняют, все, или вы там в связочке, я извиняюсь. Потом подручные блогеры начинают выставлять, типа, от вам уже приготовили Білецького, Манька, того, того. Я вибачаюсь. Блогери, ви якщо деньги берете, хоч думаєте, за що деньги берете. М, Я вам скажу так. Не знаю, що ви сюди Манька приплели, но Білецький, Прокопенко, і ще є багато людей достойних, да, для України. А, не цих системних, які вже були, які довели нашу країну до, до, да? А то, що народ сам бачить, пацани самі бачать. І в итоге всі блогери, такі як я, да, в итоге скажуть своє слово. Так що ви там, ну, успокойтесь. У нас ще все продолжается. И не надо вот этим политическим заниматься.